Мальдіви відомі своїми острівними курортами, прекрасними пляжами та кришталево чистою водою. Але що приховують океанічні глибини, які починаються за мілководдям? Скоро відповідь на це запитання дістануть учасники нової експедиції. Вони спустяться далі, ніж будь-хто до цього. Це спільна програма уряду Мальдівської республіки і Британського інституту морських досліджень «Нектон». Мальдіви складаються майже з тисячі двохсот островів, розкиданих на площі дев'яносто тисяч квадратних кілометрів. Команда науковців відвідає вісім різних місць.
To do the first systematic survey surface at about a thousand discover ocean life
Це буде перше систематичне дослідження на глибині приблизно тисяча метрів. Треба знайти життя, перевірити стан його здоров'я. Потім ці дані ми передамо уряду Мальдівів, щоб узяти під охорону нові райони й підвищити стійкість до наслідків кліматичної кризи.
And the data we get the government to help establish new protected areas and build resilience.
Наразі дослідницьке судно «Одіссей» проходить випробування біля берегів Іспанії. Також тестують підводні апарати, у яких науковці опускатимуться на глибину. Батискафи мають витримувати величезні навантаження. Що десять метрів униз тиск збільшується на одну атмосферу. Так, на глибині тисячі метрів тиск приблизно у сто разів більший, ніж на поверхні. Водночас ці апарати – це лише частина технологій, які експедиція використає для дослідження підводного світу.
We've got robots that can sample, uh, we've got a suite of surveys, multi-beam seabed, we've got ladders and a data, uh, underwater uh, remote uh, sensors and, and, and systems that document life at different depths across the ocean.
Маємо роботів, які можуть брати проби, маємо набір різних систем камер для знімання, є багатопроменевий прилад для складання мапи морського дна. Також є апарати БРУВ, підводні датчики і системи, які можуть фіксувати життя на різних глибинах.
«Одіссей» вирушить у плавання четвертого вересня. Місія триватиме тридцять п'ять днів.